Всіх вітаю! Сьогодні у нас 8 березня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хотів би розказати про схему захисту абрикоса, а також хочу привітати всіх жінок зі святом весни. Отже, розпочинаємо. З першої обробки, яку я буду проводити по набряклим брунькам, це у нас буде бордовська рідина. Буду сам брати вапно негашене комове, гасити його і змішувати з мідним купоросом, і проведу я цю першу обробку такими препаратами. Значить, хотів би ще сказати, чому не просто мідними, а бордовською рідиною, тобто використовувати буду вапно. Тому що вапно дуже добре працює. Значить, там, де є наші тріщинки, ранки, воно добре висушує і виходить набагато кращий результат, ніж просто мідними препаратами. Другу обробку я проведу таким препаратом, як Медян Екстра. Буду давати 30 мл на 10 літрів води. Також додам адювант Інгрес, тому що це контактний препарат Медян Екстра. І там, де він попаде, там і спрацює. Тому адювант покращить зону нам покриття обробки крони. В тому році я працював хорусом і поза тому, в цьому вирішив пройтися таким препаратом, як Медян Екстра. Тобто можна другу обробку по рожевому бутону зробити хорусом. Третю обробку під час цвітіння на початку, десь як відсотків 30-40 будуть квітнути абрикоси, я проведу препаратом таким як Сігнум. Дам 12 грам на 10 літрів води. Також додам такий препарат, біостимулятор, антистресовий також препарат. Він містить бор та цинк, називається Maxicropset. Також покращить нам запилення, і якщо будуть приморозки якісь, буде працювати в антистресових ситуаціях. Буду давати також 20 мл, буду додавати на 10 літрів води і змішувати разом з інгресом адювантом, якого також буду давати 5 мл в одну бакову суміш і працювати. Останню обробку можна також провести сігнумом, але я проведу цю обробку таким препаратом, як Топсін М. Значить, якщо у нас під час цвітіння буде дощова погода, я буду давати 25 мл цього препарату. Якщо буде суха погода, 15. Тобто там норма витрат від 15 до 25 мл. Також обов'язково додам адювант. Що ще можна додати? Значить, такий препарат є Юзекур. Це вже коли починають достигати плоди, там, якщо у нас сильно багато опадів випадає, то можна з ним працювати, якщо є такі сорти абрикос, які вражаються плодовою гнилю.
Значить, по добривам, що хотів би сказати. По рожевому бутону я дам такі препарати, як 13-40-13, фосфорно-калійні, ну, в більшості мірі це фосфор, також азот і калій. Значить, це дам по рожевому бутону, це дасть нам змогу якраз під час цвітіння, щоб була краща закладка і дерево отримало всі мікроелементи. Препарат Мастер 20-20-20 я вже буду давати, коли вже будуть плоди, щоб тут азот, фосфор і калій також. Ще хотів би додати такі препарати, як 30-10-10 Плантафол і Мастер 20-20-20. Працювати буду вже коли буде лист. Тобто ці препарати потрібно використовувати, коли вже є великий лист. Вони починають працювати через лист. В принципі, отака схема обробок. Ці препарати дають нам стійкість, імунітет кращий, щоб отримали наші абрикоси. Ну і фунгіциди будуть захищати нас від грибкових захворювань. Що стосується шкідників, в мене в саду їх немає, тому я інсектициди не буду використовувати по абрикосі. Кому було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.